А тепер пропонуємо налаштуватися на романтичний настрій. Що у нас асоціюється зі шляхетністю, звитягою та високими ідеалами? Лицарі, войовничі романтики давніх часів. А сьогодні, кажуть, вершити справжні подвиги вже не престижно. Пішла у минуле та середньовічна романтика. Проте є місця, де час наче завмер, а лицарі оживають. Ось саме таке місце знайшов Єгор Бабак.
Лицар – це не просто звання, це воїн, мужній, хоробрий та загартований в бою. Сучасних лицарів і не відрізнити від тогочасних, навіть лати сталеві виготовлені за старинкою.
Це пелюсток, який захищає локтєвий сустав. Тобто, якщо тебе б'ють, то по-любому попадають в цей лепесток. Тобто удар не приноситься прямий в локоть, що може там ну, травмування всяких зв'язок і так далі. Ну, просто захищає.
Та навіть носити такі лати нелегко. Повне спорядження зі сталі важить від 30 кілограмів. Займатися історичним фехтуванням починають через романтичні ідеали середньовіччя, а результатів досягають далеко не одразу.
Увлекаюсь 5 лет. Начали, потому что все это нравилось, это какая-то была романтика изначально. Вот, такие рыцари средневековья, интересно, круто. А потом все перешло в более что-то такое серьезное, спорт, какое-то увлечение. Ну, вот так и попал.
А щоб довести, що обладунки на тобі не просто так, сучасні лицарі об'єднуються в альянси, а потім з'ясовують стосунки на турнірах, як, наприклад, в парку Київська Русь. Виглядає, наче середньовічна рубанина, та правила все ж є.
У каждого бойца есть 10 очков. Каждый удар, четкий акцентированным мечом, снимает один удар. Нужно нанести по противнику первому 10 ударов.
Тож і ми вирішили приєднатися до лицарів, та ним так просто не станеш за один день. Щоб перетворитися із писарів у лицарів, одних обладунків недостатньо. Справжній воїн пізнається в бою. Єгор Бабак, Олексій Гурін. Доброго ранку, Україно!